Усім привіт! Ви на каналі VIATEC. Сьогодні тестуємо новинку від компанії Ezviz, це камерка C S E B три. Давайте подивимось. Отож, що у нас по пакуванню? В комплекті у нас все, що необхідно для монтажу цієї камери. Зручний кронштейн, сама камерка, комплект кріплень та кабель заряду. Камера має досить стильний дизайн і компактний розмір. Як бачите, вона навіть менше, ніж долоня. Головна особливість цієї камери – це чотири джі і е, вбудований акумулятор. Тобто вона абсолютно автономна. Навіть якщо у вас немає Wi-Fi на об'єкті, ви можете використовувати е, сім-карту і більше вам для цієї камери нічого не потрібно. Ємність акумулятора складає п'ять тисяч двісті міліампер і виробник заявляє, що камера на одному заряді пропрацює до ста двадцяти днів. Але давайте будемо оптимістами. Е, реально час роботи камери буде залежати е, від декількох факторів. По-перше, від кількості спрацювань детектора, тобто як часто вона буде записувати відеоархів, від інтенсивності, скажімо, руху на вашому об'єкті, так, від погодних умов, тому що якщо на вулиці дуже холодно, великий мороз, відповідно, акумулятор буде розряджатися набагато швидше. Ми ще не тестували камерку в реальних умовах, але обов'язково займемося цим після запису цього відео. Тому чекайте наші результати реальні, скільки камерка пропрацювала. Камерка вологозахищена, вона має клас захисту ай пі шістдесят шість, тобто ви можете використовувати її як на вулиці, так і у приміщенні. Сюди ви вставляєте сім-карту та карту пам'яті і, відповідно, ось роз'єм для того, щоби підзарядити акумулятор. Камера може працювати із сонячною панеллю, тобто в такому варіанті її підзаряджати не потрібно, вона буде заряджатися від сонячної енергії. Камерка має кольорове нічне бачення, а також функцію активного відлякування. Тобто, коли в кадрі з'являється якийсь рух чи камера детектує підозрілу активність, вмикається автоматично біле світло, тобто білі стробоскопи. Камера має інтелектуальне виявлення людина-автомобіль та надсилає сповіщення по таким типам виявлення. Камера має два мегапікселя, Двосторонній аудіозв'язок, як завжди, у Ezviz, зручний мобільний застосунок. Зараз ми додамо цю камерку і ви побачите, що процес налаштування, встановлення такої камери займатиме до п'ятнадцяти хвилин. Не потрібно якихось надзвичайних технічних знань для того, щоб встановити і налаштувати ось таку камерку і мати відеонагляд у себе в будинку чи в квартирі, де вам це необхідно. Отож, поїхали. Так, друзі, ми встановили чотири джі карту в камеру і зараз хочу вам продемонструвати, яким чином виглядає підключення камери до мобільного застосунку, наскільки це зручно і швидко. Отож, заходимо у застосунок, натискаємо «Додати», «Додати пристрій», обираємо, що це камера, наводимо на кю ар-код. Так, нам вже висвітилось саме, яку камерку ми збираємося додати. Чудово! Пристрій успішно додано. Як бачимо, все дуже швидко і дуже просто. Додаток показує, скільки заряду батареї в нас залишилося на зараз. Як бачимо, це сімдесят шість відсотків. Ми тільки дістали камеру з коробки. Якщо ви будете використовувати сонячну панель до цієї камери, відповідно, потрібно буде налаштувати цю сонячну панель теж у додатку. Зараз ми цього робити не будемо, але майте на увазі, що такий варіант використання теж є. Ми обираємо стандартний режим, обираємо наступний крок та налаштовуємо чутливість виявлення камери. Проходить етап тестування, налаштування завершено. Чудово. Так, давайте подивимося на якість е, зображення камери. Дуже чітке зображення. Камера фокусується взагалі без проблем. Чудово. Тепер давайте подивимося, що у нас є по налаштуванням. Ми можемо зробити скріншот з камери, зберегти його або на телефон, або в самому додатку. Ми можемо поговорити з людиною, яка стоїть по той бік камери, тобто двосторонній аудіозв'язок. Ми можемо налаштувати сповіщення.
Ось таким чином відбувається активне відлякування. Однією з ключових особливостей цієї камери є інтелектуальне виявлення людини або транспортного засобу. І в налаштуваннях, якщо ви включите цю можливість, система буде автоматично ідентифікувати людину або транспортний засіб і, відповідно, буде надсилати вам сповіщення. Камера налаштована. Як бачимо, це все відбувається дуже швидко, без особливих якихось технічних навичок і знань. Тому дуже рекомендую вам використовувати цю камеру, якщо у вас немає можливості під'єднати живлення або Wi-Fi мережу. Вона абсолютно автономна і забезпечить вам відеонагляд навіть на тих об'єктах, де немає такої можливості. Ця гаряча новинка вже дуже скоро з'явиться в наявності у нас на сайті, тому слідкуйте за оновленнями. Моя щира рекомендація – дуже зручна автономна камерка. А я дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Всім пока!